З чим у вас асоціюється зима? З гарячим глінтвейном, розпаковкою подарунків і прикрашанням ялинки? Дуже сподіваюся, що так воно і є. Бо цьогоріч для мене всі асоціації – це відключення світла, сірий Львів і відчуття, ніби всі плани на день тримаються на скотчі. Але попри всю цю непривітність, зима – це про ту теплу атмосферу, яку кожен створює вдома сам. Може, цьогорічна зима і не схожа на різдвяну листівку, але саме через це хочеться шукати в ній своє тепло і, можливо, знаходити його частіше, ніж здається. Тож після такого пафосного вступу <laughs> пропоную вам підбірку зимових історій. Найперша підбірка книг – це ті книги, від яких дуже добре, затишно і по-домашньому. Друга підбірка книг – це найкраще з різдвяного. Це ті книжки, які я читала протягом останніх років, які мені дуже сильно сподобались, в яких є цей дух Різдва, дива. Або це ті книжки, які я дуже хочу прочитати, тому що їх всі хвалять і кажуть, що дійсно під Різдво найкраще читати саме їх. Ну і третя підбірка – це жанрове різноманіття, жанрові атмосферні книжки, детективи, трилери, фентезі навіть. Тому я думаю, що кожен знайде для себе щось цікаве і, звичайно, що я зроблю для вас тайм-коди. Тому якщо вам цікаво одразу поринути з головою в якийсь класний детективчик, будь ласка, одразу переходьте на третю частину відео і обирайте, яку ж книгу ви хочете читати цієї зими. Ну а ми починаємо з першої підбірки дуже добре, затишно і по-домашньому. І перша книжка – це з моїх планів на цю зиму. Це «Зимове сонцестояння» Розамунди Пілчер. Упс, <laughs> тут в мене навіть листівка з львівського кафе Гранд Леополіс випала. Люблю іноді таке зберігати на пам'ять. Одна з найкращих книг взагалі на подарунок під свята, якщо ви маєте серед своїх знайомих книголюбів або навпаки тих, хто читає рідко. Мені здається, що ця книга має шанс сподобатися будь-якій аудиторії. Це дійсно тепла така історія, де дуже багато героїв, тут немає якогось такого кричущого сюжету, а якихось е, стрімких розворотів подій і так далі. Але ця книжка бере в теплі обійми, знайомить за ручку зі всіма цими героями, і хочеться просто жити в цій книжці. Маленьке затишне селище, де кожен один одного знає, якісь їхні перипетії, під якийсь смачнючий зелений чай. Це ідеальна книга на багато вечорів, тому що книга об'ємна, тут майже сімсот сторінок, але великий шрифт, гарна верстка, ви не втомитеся її читати. Дитя землі, мабуть, важко знайти ще більш зимову книжку за цю. Це Сйон. Дуже гарна, до речі, серія від видавництва видавництва, сучасна класика, тут багато саме таких дуже цікавих країн подані в цій серії, от як тут, це Ісландія. І ось ця несподіваність, епічність, яка є в цій книзі, занурює нас і то начебто в напівказку, і напівлегенду. Дуже цікава історія, вона ще й дуже красиво насправді видана, тут дуже цікаві ілюстрації, які будуть вас дивувати не один раз. Це дійсно такий, я б сказала, навіть мистецький досвід, не суто художній, а навіть мистецький, тому що ці ілюстрації дуже гарно підсилюють і самий сюжет, і разом з тим, ну, ти ніколи не знаєш, що ж на тебе чекає в цій легенді про Ісландію. Чарівний роман нагадує поезію навіть чимось. І от чесно, якщо хочеться щось нестандартне і хочеться якийсь цікавий досвід отримати цієї зими, то ця книга саме під такий запит. Ще одна книжка – це вже наша українська письменниця Ліна Костенко. Якщо для вас Костенко досі асоціюється з Марусею Чурай і з віршами, які ми вчили в школі, то ось для вас приклад її іншої творчості. Це драматична поема, написана ще всередині вісімдесятих, але зараз звучить дуже цікаво навіть для сучасного читача. Розповідає про італійського скульптора доби Відродження і занурює в цю філософію мистецтва, драми, кохання. Також тут написано, що перенесе нас у бурхливі події Європи шістнадцятого століття. Ну і це оформлення, це просто на вагу золота, тому вам точно треба це читати. Якщо ви втомились від Гаррі Поттера і хочете трішки по-іншому подивитись на схожий сюжет, але в іншому сеттингу, то я вам дуже рекомендую іншу серію книг. І так ми плавно переходимо до другої частини цього відео. Книги про найкраще з різдвяного. Це книги, які саме занурюють в атмосферу Різдва, які про диво, магія трапляється саме в цих книжках. І це серія про Різдвозавра, видана видавництвом Старого Лева. Дуже дякую. Серед моїх підписників мені хтось нагадав про цю серію. Історія розповідає про хлопчика, який на кріслі колісному і який має батька, який страшенно любить Різдво. Він Різдво ж не любить, і поганий пригнічений настрій пов'язаний також з непростими подіями в його житті. Але саме завдяки тому, наскільки батько відданий своєму синові, наскільки він хоче передати всю цю магію Різдва, змусити сина побачити це диво, вона трішки магічна і фентезійна. Наступна книга – це книга, яку я читала в минулорічному влогмасі, і це «Якби ж Різдво було щодня». Найкраща книга з різдвяною атмосферою, яку я коли-небудь читала. Це дуже затишна, гарна історія з легким гумором, з таким навіть трішки замкненим сюжетом, тому що герої опиняються в одному закинутому готелі. Вони не знайомці, але вони всі приїхали по двоє. Там є розведений чоловік з дружиною, там є сімейна пара, там є бос і його секретарка. І в такому замкненому просторі, в цьому готелі вони готують разом, вони діляться історіями, вони проживають певні кризові моменти в житті кожного і якось так об'єднуючись, доходять до якоїсь істини, вирішують ці проблеми, розуміють, що потрібно нарешті брати життя в свої руки, не відмовляти собі в якомусь кроці, який ти давно не вирішувалась зробити і так далі. Гарний гумор, така теплота, дійсно сімейність відчувається від цієї історії, і ось ця, ось ця атмосфера дива, яка трапилась, що вона об'єднала всіх цих людей разом. Було дуже приємно її читати, тому дуже щаслива, що, здається, саме цією книгою я підсумувала весь, всю серію цих влогмасів минулорічних. Наступна книга називається «Це Різдво». Вона вийшла минулого року, розповідає про Роуз, яка завжди любила Різдво, але е, тепер все змінилось, багато змін в житті спричинило е, таке повністю виснаження, вигорання, і ось вона винаймає котедж, щоб поїхати далеко від своєї роботи, від своїх справ, кудись в сільську місцевість і провести час наодинці. Але коли вона туди приїжджає, вона розуміє, що цей котедж було зарезервовано двічі, і що е, там уже живе чоловік. Його життя так само раптово змінилось, і потрібно багато всього прожити, багато думок в голові, від яких хочеться втікти, і тому він також обрав цей котедж. І після низки суперечок вони таки вирішують, що, мабуть, це доля і треба провести Різдво разом. І як ця зустріч змінить їхнє життя, прочитайте в цій книжці. Це знову ж таки дуже приємна, легка історія, але яка зачіпає важливі теми. І для мене вона була дуже, насправді, зворушливою, тому що дуже часто в подібних різдвяних книжках в нас начебто все присипане таким конфеті, <laughs> все дуже мило, все дуже ванільно, і начебто всі проблеми вирішуються тільки тому, що ось так ось доля, Різдво, і треба вирішувати проблеми. В цій історії вона досить життєва, мені здається, і а, ті виклики, з якими вони зустрілися в житті, і як вони намагалися так дуже по-дорослому, дійсно зріло, не втручатися в чуже життя, але бути підтримкою в потрібні моменти. Словом, реально класна книжка. Я би дуже хотіла побачити, мабуть, якийсь навіть фільм по цьому сюжету, тому що мені здається, що а, дуже вона красива, ця історія вийшла. І також є влогмас по цій книжці. А третя книга з добірки різдвяних книг називається «Різдвяний пудинг з побажаннями». І не повірите, але я її теж читала у влогмасі. І так, це історія вже для всіх фанатів е, кулінарії. Головна героїня напередодні Різдва змушена закрити свій ресторан. Вона знаходить роботу приватною кухаркою в будинку чоловіка, в якого є діти, і потрібно їх годувати. Ось вона туди приїжджає, бачить, що це прекрасний, майже як маєток, починає там працювати, починає дружити з цими дітьми, вчить їх готувати. Книга наповнена рецептами, смішна, легка, скажу, в дечому досить наївна, як для дорослих людей і тому, як вони дивляться на певні речі, але, але це Різдво, ми не хочемо сильно перевантажувати свій мозок якоюсь непотрібною драмою і так далі. Це книга, з якою можна от дійсно взагалі забутись, знайти якийсь прикольний рецепт. Кріста, головна героїня, дуже всіх заряджає цією новорічною метушнею, різдвяним настроєм, і ось вони всі об'єднуються навколо цього свята, прикрашають дім, печуть ці страви. Сімейна, затишна, легка історія, без якогось надмірного не знаю, драматизму, без якихось таких дуже важких складних тем, коли хочеться чогось легкого, затишного, сюжетного і трохи передбачуваного. В хорошому сенсі цього слова. Наступна книга – це класична історія, яку ми знаємо з дитинства, подивилися мультфільми або ж читали її ще в школі. Це «Різдвяна пісня в прозі» Діккенса. Є в Різдві свої дива, тому що це єдина книжка Діккенса, <laughs> яку я дійсно люблю. Мені дуже подобається оцей її настрій, це відчуття магічності, ці духи, які приходять до цього похмурого Скруджа посеред ночі і показують на його гріхи, як він погано себе веде, наскільки він замкнений, наскільки, як ми потім розуміємо, це все спричинено великим болем, який він відчуває всередині через втрату, наскільки це на контрасті потім змінюється, коли він начебто відкриває очі і бачить, що за всім цим є життя, яке далі йде. Якщо ви досі не знайомі з книжкою, то ви багато втрачаєте. Це «Крісмас», Крихітко. У авторки ще є книга, натхнена іншим зимовим святом, саме Днем Святого Миколая, називається «Це кохання» Крихітко. У мене є е, книга про Різдво, і я хочу її цього року прочитати, тому я думаю, що в якомусь прочитаному за січень чи за лютий ви побачите цей відгук. Але от зараз хочу сказати, що вона мені теж здається дуже гарною історією саме на Різдво, тому що вона взагалі орієнтована на підлітків, там десь шістнадцять плюс, і вона каже, що саме оцією якоюсь наївністю і дитячою, не знаю, безхмарною закоханістю, оцією трішки легкістю, так, яка є в підлітків, от вона дуже сильно підпадає саме під настрій Різдва. Мені здається, що це буде дуже романтично, легко, можливо, також вона буде піднімати якісь важливі теми. Дуже вже чекаю, коли за неї візьмусь. Наступна – це колекція «Омели», відносно новинка від видавництва «Віват», де в одній книжці вони зібрали різних авторів, яких видавали самі або які виходили в інших видавництвах. І це така підбірка для всіх фанатів тої самої Алі Гейзелвуд на тему зимових свят і Різдва. І також є три різні збірки, тут уже обирайте, що для вас більш цікаве. Найперше – це «Твоє, моє і наше Різдво», це збірка наших українських письменників та письменниць про Різдво, про реальне Різдво, яке зараз є в кожного з українців, про якісь виклики наші, про взагалі наше життя, таке, як воно є, але в збірці від українських сучасних авторів. Гарна нагода познайомитися з письмом наших, зрозуміти, хто подобається, хто ні, кого хочеться продовжувати далі читати. Ну і все, звичайно, натхнене цією прекрасною атмосферою дива різдвяного. Наступна – це різдвяна класика. Тут уже все зрозуміло по назві, це класика. Українські класичні автори. Знайдете якісь, я думаю, навіть знайомі історії, які, можливо, вам читали батьки ще в вашому дитинстві, тому теж дуже гарна і така колекційна штука. І якщо хочеться не лише потішити себе історією, але й отримати щось дійсно таке колекційне, щось, що будете передавати з покоління в покоління або комусь на подарунок, то ось зовсім нещодавно вийшла цікава новинка від видавництва «Основи» в колаборації з брендом «Гузема». Називається книга «Дерево до неба», коштує дев'ятсот сімдесят гривень, вона в тканиновій обкладинці, але тут всього сто сімдесят шість сторінок, тому, можливо, все-таки задорого. Але особливість цієї книги в тому, що вона містить дванадцять казок з різних регіонів України, а прибуток від продажу книги буде перерахований до Гузема Foundation. Ось так цікаво. І крайня, третя підбірка – це жанрове і атмосферне. Перша книга – це «Одне за одним». Рут Веа видає її книжки видавництво ер ем, тому це ще й приємне, дуже естетичне задоволення читати ці книжки, завжди гарні оці зрізи, гарне видання, великий формат. Коротше, дуже класно, а якщо досі не знайомі з авторкою, то треба читати її одне за одним. Серед її детективів вона точно не є моєю улюбленою, але ідеальна по атмосфері зими. Вона чудова. Дійсно, Рут Веа вміє створювати атмосферу довкола і так не сюжетно зачіпає своїх читачів, як своїми декораціями, як деталями простору, які вона малює. Історія відбувається в курортному такому шале посеред гір, де люди, які разом працюють, приїжджають на тімбілд, вони катаються на лижах, вони п'ють гарячі напої, вони між собою спілкуються, а потім хтось з них починає зникати. Я читала цю книгу в Карпатах, будучи, до речі, з такою самою кількістю людей, як і герої в цій книзі. <laughs> На щастя, в нас обійшлось без вбивств, але атмосфера дійсно була просто на всі сто відсотків відчутна. Мені сподобався цей досвід читання. Чи шкодую, що я читала цю книжку? Зовсім ні. Це було попадання от в настрій максимально на всі сто. Наступна книга, яку я досить рідко бачу в подібних підбірках зимових книжок, але це одна з моїх улюблених книг досі, це «Тривожні люди» Фредріка Бакмана. Взагалі, мабуть, варто було би сюди згадати радше його скандинавську серію. Він взагалі скандинавський автор, але в цій серії відчувається саме ось цей дух. Це «Ведмеже місто». Це трилогія про е, шведське містечко, де жителі обожнюють хокей, і всі ці три книжки розповідають про героїв, які пов'язані з цим видом спорту. Але там навіть перший розділ уже говорить про те, що все буде досить драматично. А ось книжка «Тривожні люди» буде не тільки викликати у вас сльози, але і нестримний сміх. Це та книга, яка закохала мене буквально, не знаю, може з другого розділу одразу в автора. Я зрозуміла, що я буду читати в нього все. Потім трішечки <laughs> в нас дороги з Бакманом розійшлись, але «Тривожні люди» досі моя одна з улюблених історій. Вона розповідає детективну історію про грабіжника, який вирішує пограбувати банк, а коли починає втікати з місця власне події, Вдаряється в квартиру, де саме ріелторша проводила оцей огляд квартири для потенційних орендодавців. І розуміє, що потрібно брати їх в заручники. І це знову ж таки <laughs> така замкнена досить історія, яка розповідає історію кожного з цих людей, розкриває потім згодом історію самого грабіжника. Я впевнена, що ця детективна історія вас дуже здивує, там дуже багато всяких особливостей автор заклав і дуже гарно перев'язав кожну з цих сюжетних гілок, а навіть поліцейські там не просто так опинились. Коротше, дуже класна книжка. Вона прочитається вас максимально швидко, там короткі розділи, і вона настільки емоційна, оці стрибки настрою від сміху і до сліз, це щось, що зі мною зміг зробити тільки Бакман. Як в нього це вдалося, я не знаю, але це було прекрасно. Наступна книга, а точніше навіть цикл, почати знайомство з яким найкраще саме в цю пору року, це серія «Двір шипів і троянд». Перша книга відбувається посеред лютої зими, коли головна героїня, намагаючись врятувати себе, батька та сестер, вбиває в лісі тварину, скажімо так. А потім вона розуміє, що це може мати страшенні наслідки, і так воно відбувається. До них додому приходить певна істота і забирає її з цього будинку. Це суперпопулярний <laughs> цикл, тому я навіть не хочу вам переповідати взагалі все, але це та фентезійна серія, яка взагалі орієнтована на, мабуть, підлітків, тобто шістнадцять плюс, але з кожною книгою градус збільшується. Перша книга викличе у вас ряд емоцій, а друга книга просто зітре все начисто. Ви зовсім по-іншому почнете дивитись на цих героїв, ви зрозумієте, як насправді глибоко і тонко авторка заклала багато сюжетних ходів, які будуть розкриватися умовно там в книжці третій. Кажу на власному досвіді, я її читала саме взимку, і для мене це був просто найкращий меч, тому що оці всі описи холодної зими, коли в тебе в самої сніг за вікном, це було ідеальне поєднання. Наступна – це новинка від Vivat, «Убивчий холод» називається, вийшла зовсім нещодавно, до речі, на ній навіть вказано рік видання дві тисячі двадцять шостий. Vivat впевнений в тому, що ми доживемо, тому тримаємося. Коштує, до речі, аж шістсот п'ятдесят гривень. Відгуки вже хороші посипались, тому я теж нею зацікавилась. Історія про дівчину, яка приїжджає знайомитись а, з батьками свого хлопця, і починають відбуватися якісь дуже дивні, незрозумілі події, їй починає хтось постійно дзвонити, поки вона перебуває в тому їхньому будинку, і якось події починають згущувати. Але якщо ви любите трилери-детективи і, можливо, навіть трішечки з містикою, от щодо цього не впевнена, треба почитати відгуки, то дуже гарна, цікава новинка. Наступна – це, можна сказати, з сучасної вже класики, це «Сяйво» Стівена Кінга. Не знаю, чи треба розповідати про сюжет цієї книги, тому що якщо не читали, то, скоріше за все, бачили екранізацію Кубрика. Це історія про родину, яка приїжджає доглядати за готелем <laughs> взимку.
І вся містика, яка починає творитися в цьому готелі, пов'язана також більшою мірою з сином цього Джека, здається. Коротше, страшна, максимально е, така гнітюча книжка, яка описує зародження божевілля в людини і злам цієї людини, максимальна напруга, недовіра навіть до рідних людей. Ось тут знайдете детальніший відгук на цю книжку. А наступна книга – це українського автора Іларіона Павлюка. Якщо ви досі не прочитали цю книжку, по-перше, як ви змогли? Її вже навіть в театрі поставили. А по-друге, чому? Вона ж постійно в топах продажах. Мені здається, що її вже купили всі. Але якщо ви досі її не прочитали все ж, то найкраще це робити, а вже ж взимку, бо вона розповідає про саме період зими, коли головний герой Андрій вирушає з Києва в селище Бузьків Сад, богом забуте українське селище, де зникла маленька дівчинка Надійка. І коли він туди приїжджає, він розуміє, що ніхто взагалі не береться за її пошуки, всі дуже дивні, а в кожного рильце в пушку, кожен починає якось уникати цього Андрія, і чим далі він копає, тим більше він розкопує. І це історія, яка вразить вас як і сюжетно, так і якщо ви захочете копнути глибше і пошукати якісь заховані ілюзії, поклики на те саме сяйво Стівена Кінга і на багато інших книжок, на якихось фільмів, на мистецтво. Якщо <laughs> не хочете читати, то хоча б сходіть в театр на виставу. Вона теж так само похмура, страшна, так само карикатурно божевільна, як і сама книжка. Навіть, мені здається, трішки більш е, насичена саме цими емоціями. Наступна книга, яка вийшла цього року, яку теж вже багато хто встиг прочитати, це «Хочу покласти всьому край». Це трилер. В двадцять першому столітті досить складно вигадати сюжет трилера, який буде на сто відсотків всім цікавий, передбачити розв'язку якого ви не зможете. Тому і ця книжка, мені здається, дуже вдало взагалі показує, що не завжди трилери треба будувати саме на розгадці. Іноді автор має працювати саме над настроєм. І настрій трилера тут от ідеально описує, знаєте, такий прямо канонічний настрій, який має бути, коли ти читаєш а, трилер. Оця напруга, гнітючість, непередбачуваність, ця така дуже в'язка атмосфера, ти читаєш і тобі хочеться просто закрити книжку, не тому, що там якісь монстри вискакують, а тому, що якесь воно все таке дивне, настільки воно слизьке. Оці розмови цієї пари, яка їде в машині від будинку його батьків, і оці філософські напівмістичні розмови про стосунки, про якесь минуле цього головного героя, пов'язане з його братом, воно якось настільки тебе затягує в цю неприємну атмосферу, що е, і з однієї сторони не можеш взагалі <laughs> закинути цю книжку, бо хочеться зрозуміти, до чого це все веде, а з іншої сторони відчуваєш такі дуже неприємні, некомфортні відчуття. Це все відбувається, а вже ж взимку, коли вони їдуть в ці заметілі, вони погано бачать дорогу.
Коротше, дуже-дуже лайк. Наступна книга – це класика німецького автора Томаса Мана «Зачарована гора». Це квота на інтелектуальність в цій підбірці, <laughs> тому що цього року я прочитала «Зачаровану гору». Це дійсно таке велике досягнення за цей рік. Я дуже цьому пишаюсь, тому що книга нелегка, вона досить об'ємна. Це велика метафора взагалі зміни суспільства двадцятого століття напередодні війни. Ідея часу, наскільки час змінюється залежно від того, в яких умовах ми перебуваємо, з ким ми перебуваємо, який в нас емоційний стан і багато інших взагалі тем. Ось тут знову ж таки знайдете поклик на влог, де я читала і розбирала цей роман. Велика праця, якщо хочеться провести зиму з глибокою об'ємною історією, яка буде вас постійно направляти на різні ідеї, яка буде вас е, тригерити, яка буде вас е, провокувати на якусь суперечку. Дуже-дуже раджу. Чесно, моментами це була навіть досить кумедна історія, не без любовної лінії також. Ну і взагалі, коли ти читаєш багато сучасної прози, а потім поринаєш головою в таку об'ємну е, історію про, можна сказати, навіть дорослішання героя, цього Ганса Касторпа, це якось зовсім по-іншому відчувається і неможливо не прив'язатись до цих героїв, коли проводиш з ними так багато часу. Якщо зможу змотивувати когось познайомитися з цією книжкою, то це буде велике досягнення для мене. І передостання книжка – це «Червона зима». Це серія книг фентезійна. Я її ще не встигла прочитати, але коли писала цю добірку, натрапила на цю рекомендацію, і так багато людей сказали, що це класна книжка, що дуже вже хочу і вам її порекомендувати. Кажуть, що тут дуже класна любовна лінія, напружена, романтична, на фоні якихось драматичних і навіть трішки детективних ліній в самому сюжеті. Готова вивести з нечитуна, якщо у вас є така проблема, якщо ви давно не можете поринути з головою в книжку, то от вона може от захопити своєю атмосферою. Дуже ось ця, власне, азійська атмосфера, ці японські звичаї, чи навіть китайські, мені здається, наслухалась цих відгуків і аж сама захотіла. І крайня, нарешті, книжка, дякую вам за вашу увагу, що ми дійшли аж до цієї книжки, це нонфікшн «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят». Про наші звичаї, про те, як українці раніше прикрашали ялинку, звідки а, взагалі з'явилася традиція чіпляти іграшки дерев'яні, чому раніше фрукти чіпляли. Написана без зайвої води, дуже легка в сприйнятті, зрозуміла, дуже структурована. Коротше, від мене дуже-дуже рекомендую. Якщо дійсно цікавить ця тема, то, мабуть, це одна з найкращих книжок, яку можна знайти на цю тематику. Що ж, а це були всі книжки, які я хотіла згадати. Напишіть, які книжки забула. Старалась трішки дивувати вас і додати такі досить різноманітні історії. Деякі все-таки вирішила потім викинути, щоб <laughs> ця підбірка не розрослась на п'ятдесят книжок. Але буду вдячна вам за будь-які ваші рекомендації в коментарях, буду шукати сама, щоб почитати. Я вам бажаю гарних свят, бажаю вам теплої домашньої атмосфери, тримаємося, я знаю, що в нас все буде добре, і побачимося з вами зовсім-зовсім скоро. Па-па!